Тоді давайте одну хвилину я надам народному депутату Ляшку і будемо визначатися. Я ж, я ж вас спрашиваю. Е, зачем записуватися? Ви один підняли руку, ідіть виступайте. Та йдіть же виступайте. Ви підняли руку, хто проти?
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Володимире Васильовичу, ми розглядаємо законопроект за повною процедурою.
Да.
Значить, мають право виступити всі народні депутати і регламент три хвилини, а не одна хвилина. Тому, будь ласка, Володимир Васильович, проведіть, будь ласка, запит, щоб кожний народний депутат, хто бажає, мав можливість виступити.
Не теряйте время, виступайте.
З приводу законопроекту, і прошу дати три хвилини. З приводу законопроекту. Я думаю, що ні для кого немає сумнівів в цьому залі, що саме сільське господарство – це той локомотив, який витягне і вітчизняну економіку, і нашу країну. Саме завдяки сільському господарству, саме завдяки нашій найкращій в світі землі наш народ, український народ має перспективу. Але, на жаль, не з тією політикою, яка сьогодні проводиться відносно сільського господарства. Селянин, який потом, кров'ю вирощує свою продукцію, він не має можливості її продати. Селянин не може взяти дешеві кредити. Селян душать податками, селян душать китайською картоплею, єгипетською гречкою і всяким іншим хламом, який ми можемо вирощувати у себе, і селяни б мали можливість годувати свої сім'ї. У селян сьогодні забирають школи.
Е, да, да. Дайте ще дві хвилини, прошу.
У селян сьогодні забирають можливість навчати своїх дітей, лікувати людей старшого віку. Сьогодні в селах немає аптек, немає дитячих садків, немає лікарень і ФАПів, немає клубів, немає нічого, крім генделиків, ні світла, ні води, ні газу, ні доріг. І тому наші героїчні селяни, які, незважаючи на занепад соціальної сфери, на відсутність державної уваги, вони все-таки вирощують ту продукцію, годують Україну, ми маємо їм подякувати. І тому я кажу, що нам треба для того, щоб піднімати сільське господарство, для того, щоб воно справді давало, годувало Україну і годувало півсвіту, ми маємо врегулювати питання оплати за паї. Сьогодні люди отримують копійки орендної плати за паї. І замість живих грошей зерном гнилим, яке кури не їдять, яке втричі дорого, ніж в магазині людям видають на паї. Сьогодні люди не можуть спадщину свою, яку своїми руками побудували хату, вони не можуть в селі її оформити, і за ту хату треба по п'ятнадцять, по двадцять тисяч гривень платити. Люди не можуть оформити земельні паї. Там дехто кричить, що по рукам даватимуть за те, що землю розтягуватимуть. Так ви ж пропонуєте продаж землі. І тому треба категорично в Конституції передбачити заборону продажу землі.
Бо сьогодні олігархи за копійки скуплять ту землю, завтра наші діти батраками ходитимуть на цій землі. У нас сьогодні створені латифундисти, які мільйони гектарів землі обробляють, замість того, щоб держава підтримувала фермерів, давала їм дешеві кредити і давала можливість їм працювати, а не десяток сімей, які мільйони гектарів і мільярди доларів гребуть собі до кишень. Соціальна сфера, я вже сказав, заборона ввезення або радикальне обмеження доступу імпорту в Україну, заборона продажу землі, підтримка фермерів, зниження податків, дешеві кредити – ось що потрібно для села. І це ті завдання, які має уряд робити, а уряд цього не робить, бо ви хочете одного – селян перед ногами на кладовища, землю забрати, людей вигнати в міста, де створити преторії, резервації. Оце...
Дякую, сідайте. Ще, ще бажаючі є виступити по цьому питанню? Немає?